Сипеться російська мережа агентурна насамперед за кордоном. Причому сипеться і під прикриттям посольств, те, що вони довгі роки інфільтрували, надсилали розвідників, причому як зовнішня розвідка, так і військова Росія в європейські країни і інші країни. Так сипляться і ті агенти, які вони вербували. По суті, я скажу вам, що якраз успіхи української контррозвідки з 2014 року ми витягали і витягаємо не тільки списки співробітників ФСБ, вже дійшло до того, що ми навіть на розпорядженні наших українських спецслужб, а значить і наших партнерів, європейських і американських, є навіть де і скільки, які зарплати вони отримують, які військові частини на території Росії, ФСБ мається на увазі, і Головне управління розвідки Міністерства оборони, і кількісні, і поіменний склад співробітників і частин. І саме такі здобутки якраз і зумовлюють те, що в європейських країнах європейські спецслужби щолкають, відкривають, затримують, заарештовують і зривають можливі спецоперації російських спецслужб. От ви задали дві. Давайте я вам ще один приклад. Це цих днів приклад. А Норвегія. 15 співробітників розвідки російської висилаються Норвегію з посольства. 15. А знаєте чому? Тому що отримали вони вказівку з Москви від Путіна нейтралізувати, а краще прибрати перебіжчика вагнерівця. Це той вагнерівець-перебіжчик, який дає зараз надзвичайно цінну інформацію і про Пригожина, і про Путіна, і про всіх інших, хто надає терористичні накази якраз цій терористичній організації. Це джерело. Прокололись, тому що пішли нервові такі, знаєте, судоми вказівки з Москви, якось приберіть, якось викрадіть. І норвежці з цим скористалися, викрали і вислали 15 співробітників. Швеція, ви згадали, чому полізла ця агентеса на нафтопереробний завод? Та ясно, що було перехоплено СЕППО, є така шведська спецслужба, контррозвідка, так само вказівка знайти можливість хоч якоїсь диверсії і бажано на об'єктах енергетики Швеції, як одного з ключових союзників України. Для чого? Для того, щоб залякати, показати, не підтримуйте українців. Як тільки пішла ця вказівка, вони засвітили цю агентесу і СЕППО, контррозвідка шведська, їх затримала, заарештувала. Про кібератаки давайте теж свіже, про що рідко буває в пресі. Це інформація тільки цього тижня. Італія, Німеччина були під кібератаками російськими з російських центрів ФСБшних кібератак. Всі ці кібератаки нейтралізовані, встановлені люди, встановлене обладнання і, найголовніше, протидія, комп'ютерний захист, швиденько, який захист в цих країнах допрацював і прибрав ці знаєте, такі щолини, прогалини, через які заходили російські кібертерористи. Про Польщу ви згадали. Ну, я, до речі, про польські досить такі, ну, це примітивна атака досить, тому я для наших телеглядачів дам, з вашого дозволу, дуже коротку пораду. Не відкривайте у себе на електронній пошті, Фейсбуці, на будь-якій електронному гаджеті і на будь-якому соцмедіа будь-які додатки з невідомих вам адрес або невідомих для вас людей. Бо додаток якраз і є та примітивна, але досить ефективна кіберзброя для спецслужб, особливо російських, коли ви відкрили додаток, а отримали вірус. Тому дуже проста, проста така дезінфекція. Видаляйте а. Незнайомих, б. Додатки.